Всім привіт! Ласкаво прошу вас в моє нове відео. Як ви вже зрозуміли з назви, це відео про мої покупки одягу на літо. І щоб не затягувати з початком, одразу давайте буду показувати, що купила. Футболка. Це перше, що я хотіла купити на літо, це біла базова футболка. Вона в розмірі XS, купувала її в магазині RESERVED, не замовляла, а саме купувала. Тут здебільшого покупки офлайн будуть. Коштувала вона, м'яко кажучи, дороговато. 800 гривень, але тут якість така, що я міряла її в чорному бюстгальтері і не просвічував він з футболки. Тобто одразу відчувається, що гарної якості, і чомусь в RESERVED зараз, типу, на речах трошки кращої якості пишуть «Made in Turkey». Просто в моєму дитинстві спочатку турецьке було це щось погане, потім з Туреччини це було щось хороше, і от знову ми до цього повертаємось. Дуже дивно. Ну, коротше, футболка мені подобається, просто біла, не супер обтягує, але і не оверсайзна, тому що оверсайзні футболки я ношу дуже мало. Мені не подобається, як мені в них, і хотіла б все ж таки глянути. А, 100% котон. Ну, по ній видно, вона, коротше, і приємна дуже на дотик, і не просвічує, і сидить гарно. Мені здається, що це те, за що варто було заплатити. І далі її трошки протилежність. Чоловік сказав, це якась твоя стара футболка лежить. Коротше, хотіла купити градієнтну собі майку, бо бачила в інстаграм-магазині образи зі схожою, і мені дуже подобалось, як воно виглядає, тому взяла от таку в хаусі, просто йшла її, побачила, згадала за те, що хотіла, і купила її в розмірі М, та футболка була в розмірі XS, і ця коштує всього 399 гривень. Ну, для футболки нормально. Єдине, що чоловік подумав, що це моя стара, тому вона так виглядає. Насправді це люди заморочувались і виварювали її. Також до футболок. Джинси я придбала ще раніше, от футболки з бірками, а джинси я вже давно ношу. Навіть один раз уже прала з MANGO. Це буде рубрика «Товари, які я не можу собі дозволити». Ну, точніше, я, звісно, що можу собі їх дозволити, але я речі зазвичай купую бюджетніше. Чесно кажучи, джинси ці з MANGO і коштували вони 1700 гривень. На тому ж Солмарі можна знайти бюджетніше джинси, але вирішила взяти, тому що ми дуже довго з подругою ходили по магазинам уже і були вже <laughs> доволі втомлені. І я побачила джинси, які мені подобаються. Я вже дуже довго не можу підібрати джинси, які мені подобались. Останні я ось такого синього кольору купувала, це онлайн замовляла в тому ж самому хаусі за 350 гривень, і якість відповідна. Я їх попрала там разів 5, і вони вже не дуже гарно виглядають. З цими ж, я сподіваюся, такої проблеми не буде. Вони теж дуже-дуже були приємні на дотик. Ну, джинси так важко показати, ось так, щоб вони нормально виглядали, тому показую на собі.
Пасок у мене від фірми Bart & Beck, якщо комусь цікаво, українського виробництва. Ще раніше, ніж я купувала ці джинси, їх я купувала десь з місяць тому, я купила сумку в MANGO. Не роздумуючи, взяла сумку, мені вона сподобалась, тому що просто в мене не було чорної великої сумки, і от взяла в MANGO. Її теж давно ношу, і вона мені подобається. І, в принципі, я за ці 2 місяці, що її взяла, носила її доволі часто, а вона практично в ідеальному ще стані. Ну, доволі часто це через день, дійсно, там через день або через 2 дні. Тому задоволена покупкою. І з аксесуарів я ще купила, точніше, як і сумку. По-моєму, це мені купив чоловік. Окуляри сонцезахисні, вперші в моєму житті окуляри з оптики. Я давно вже не купую в мас-маркетах окуляри, тому що це шкідливо для зору. Там немає ось цієї захисної оптичної частини, тому вони ще більш небезпечні для очей, ніж корисні, тому що у вас відчуття, що вам темно, сонце від вас далеко, а воно насправді в відкрите око потрапляє ще більше ось ці інфрачервоні промені і шкодять вашим очам. Тому взяла з оптики, от одні окуляри, коштували вони півтори, здається, тисячі. Ну, для окулярів з оптики це насправді дуже бюджетно, бренд Каста. І сумка, якщо я не сказала, вона коштувала 2200. Це все, я повторюсь, купувала в різні періоди, просто це те, що я купила в цьому році і збираюсь носити влітку. Просто щоб ви не думали, що я там пішла і на шопінг спустила колосальну купу грошей. Ні, це все купувалось дуже в різні періоди, там щось побачила, подумала, що мені це треба в гардеробі, щоб гарно виглядати, і купила. Намагаюсь не робити імпульсивних покупок, і коли я останнього разу йшла декілька днів тому в магазини, я точно знала, що я хочу, і не збиралась купувати зайвого, і, в принципі, так і вийшло. З суконь, звісно, що так як я сиджу в сукні, і ви бачите, що я часто в сукнях, я їх дуже люблю. Ось цю ви вже бачили, просто я її купила так на цей літній сезон. Ви її бачили в відео про декор ще до Великодня, я її вже вдягала. От ви можете приблизно періодичність, з якою я купую речі, навіть відслідкувати на моєму каналі, якщо вам це цікаво. Сукню взяла в COLINS. Насправді в COLINS я максимально рідко щось купую. Останній раз це, напевно, було декілька років тому. Але ми просто проходили, шукали, здається, кросівки з чоловіком. Так, ми там їх тоді і купили в PUMA. Проходили повз магазин, і я кажу, о, COLINS Outlet, до речі, був магазин. Давай зайдемо, просто глянемо, що там. І це сукня не з колекції Outlet, коштувала вона 1099 гривень, теж гарної якості, легенька, не жарка, не з синтетичних матеріалів, видно, що натуральні матеріали, і влітку буде в ній чудово. Це, до речі, майже єдине, що на мені гарно сиділо, ось ця сукня за той період, що я міряла щось в магазинах, тому вирішила точно її брати. І ще замовила сукню одну в Інстаграм.
Магазині коштувала 750, а потім я написала, що так буду брати, і забула дооформити замовлення. І на наступний день мені пишуть з цього інстаграм-магазину: ми бачимо, що ви вагаєтесь, тому зробимо вам знижечку в 100 гривень. Я думаю, о, як приємно, а я і не вагалась, я забула. Коротше, сукню такого кольору хочу вже дуже давно, насправді. Тому що в мене з'явився годинник такого кольору, от саме темно-зеленого, він мені останнім часом дуже подобається. Потім я ще білизну собі купила такого кольору і шукала довго сукню і ніде не знаходила, а ось це щось було схоже на те, що я хочу, саме з такого матеріалу хотіла легеньку. На роботу я її ношу з своєю картатою сорочкою, яку замовляла ще минулої осені і вам показувала, тому що на роботу так не походиш, вона доволі відверта. А от сорочкою нормально виглядає як наче така атласна спідниця, які зараз дуже актуальні, і можна кудись потім вдягти, якщо треба буде на вечір, <laughs> але мені, як правило, не треба, тому що я переважно ходжу на роботу. Також взяла кросівки в PUMA, насправді взяла дві пари. Там була якась акція. 2 дорівнює 3. І от я взяла собі дві пари, і одну пару ми взяли чоловіку. Ось такі рожевенькі кросівки, дуже легенькі на літо. Я взяла ще трішки такі грубші, білі, бо мені треба було вже просто поміняти білі кросівки. Вони вже, на жаль, виглядають не супер білими, але <laughs> краще, ніж мої минулі з PUMA, які я брала 2 роки тому. Ось такі ще там собі взяла, і ще десь 1,5 місяці тому взяла в PUMA чорні шкіряні за 2500 просто. Окремо самі кросівки мені треба було десь на початку березня, і я розуміла, що так як вони шкіряні, влітку я їх теж зможу носити і має не бути супер жарко в не дуже жаркі дні. Ось ці рожеві, я пам'ятаю, що коштували щось 1700, а ось ці білі 299. Хоч на коробці написано 299, але це не та просто коробка, тому що я пам'ятаю, що ці точно були дешевшими. Отже, так, і крайні на сьогодні товари. Ось така жилетка джинсова. Я насправді дуже хотіла собі костюм, ось цей трендовий. Є вони в чорних кольорах і в різних. Я навіть міряла в чорному кольорі, не костюм, а сама зібрала образ, схожий на цей костюм, чорну спідницю і чорний жилет. Міряла в RESERVED, але вирішила не брати, тому що у мене є чорна сукня, навіть дві штуки, і одна чорна спідниця, яку я так само можу носити, чорні футболки, тому не захотіла вже чорне брати. Сіре мені не пасувало, тому що воно ділило фігуру на дві частини, і, відповідно, я виглядала товщою, було не дуже гарно. Тому вирішила взяти ось таку жилетку джинсову в RESERVED за 999 гривень. І до неї взяла спідницю шорти, але джинсову. В STRADIVARIUS, який в нас вже відкрився. До речі, заходила в зарубіжку, мені там нічого не сподобалось, не знаю чому, але мені здається, що ці магазини дуже переоцінені. В STRADIVARIUS я теж рідко собі щось купую, але ось ця спідниця шорти потрапила в саме серденько, мені здається, що мені в ній гарно, і тому я, не вагаючись, взяла, але згадуючи, тому що жилет доволі відвертий, такий у нього там розріз, що видно всю білизну, а без білизни взагалі буде Коротше, так носити не можна, особливо враховуючи, що я переважно ходжу на роботу. Тому я згадала свій топ з H&M, який брала 2 роки тому ще, і буду його носити під жилет. От. Дуже швидко я якось протараторила, тому, напевно, багато і замовлялась, але сподіваюсь, що вам це відео сподобалось і сподіваюсь, ви побачили щось, що, можливо, захочете собі взяти. Потім побачили ціни і розумієте тепер приблизно, що хотіли б купити в гардероб на літо, або надихнулись якось, не знаю, для цього мій канал і існує. Але нагадую, принагідно, як і завжди в кожному своєму відео, що навіть коли ми маємо можливості робити ось такі далеко не першочергові покупки, суконьки, шортики і все таке, то війна, на жаль, триває, і зараз ситуація дуже-дуже складна в країні, і тому потрібно про війну не забувати, і хоча б, якщо у вас є фінансова спроможність, а у тих, хто купує такі речі, вона точно є, то донатити і шукати можливості допомогти нашій армії, яка колосальними зараз зусиллями виборює нашу перемогу і нашу свободу. На цій ноті корисній, я вважаю, буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і па-па!